Учасниці клубу «Посиденьки у Ксеньки» розкладають на стіл вишиті власноруч сорочки. Клуб вишивальниць «Посиденьки у Ксеньки» на початку повномасштабного вторгнення Р Ф зорганізувала місцева жителька Оксана Безносюк. У минулому вчителька математики і фізики, розповідає, вишивкою захоплюється понад сорок років.
Ми спочатку приносимо ті роботи, які в роботі починаються, коли підбір, навіть радимося, от, які кольори підібрати, які нитки краще, або які техніки тут треба використати. Обмінюємося і схемами.
Оксана одягнена у сорочку, вишиту білим по білому. Розповідає, їй подобаються сорочки сучасного крою.
Мені хотілося, оскільки ми живемо в сучасному світі, то завжди привнести вишивку у сучасний одяг, вже сучасного крою, але все ж таки з елементами отого прадавнього нашого, яке збереглося. Це сорочка за мотивами е, Сумщини і Чернігівщини. Тут використані елементи старовинних сорочок, але я її поклала на сучасний крій.
Жанна Приймак сорочку вишиває для сестри, яка проживає у Канаді. Син Жанни нині боронить країну. Під час вишивання розвантажується психологічно, каже.
Син на фронті дев'ятий рік, і ось такий емоційний стан, його треба кудись, щоб не було стресу, ще більшого, ніж він був, я почала вишивати. Йому весільну сорочку вишила, його хлопцям чотири весільних вишила, білим по білому.
Серед сорока учасниць клубу Жанна Девдюк каже, ще два роки тому зовсім не вміла вишивати. Навчили у клубі.
Взагалі, щоб вишити цю сорочку, я навчилась вишивати. <laughs> Це була моя мрія, це була моя найбільша ідея. Я завжди мріяла мати вишиту сорочку. Я надзвичайно рада, що в нас є така спільнота, де можна зібратися, один одному щось підказати, порадити, похвалитися.
Не вміла вишивати і Наталя Ланова. Сьогодні ж на посиденьки у Ксеньки принесла свої роботи.
Тільки бажання, більше нічого. Сідайте і вишивайте. Це сама знайшла візеруночки, сама придумала, сама склала. Це друга теж, дитяча теж.
Сорочку з орнаментом Муровано-Куриловецької громади вишиває Інна Петруняк. Вчителька математики каже, хоче встигнути до травня, аби одягнути на день вишиванки.
Це віддушина, це ти, е, ти вишиваєш, в цей час може якась музика грати, або вільні думки, ти про щось хороше думаєш. Тому що ну, основна робота, вона дуже емоційно виснажлива. Робота з людьми, з дітьми, вона дійсно емоційно виснажує. А тут працюють руки, все решта відпочиває.
От, тому не знаю, мені здається, я б і вдень, і вночі вишивала.
Наталя Левіцька, окрім вишиванок, займається і бісероплетінням. Каже, її силянки та гердани носять майже усі відвідувачки клубу. Збираються жінки щосуботи в приміщенні бібліотеки номер тринадцять. Долучитися до клубу можуть усі охочі, говорить Оксана Безносюк. Головне – бажання. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.